Вітаю! Сьогодні неділя, 31 березня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли багато цікавих моделей і зараз я вам все покажу. Перша новинка – це ось такий невеликий кутовий диван в натуральній шкірі темно-коричневого кольору. Розміри цієї моделі 250 на 170 см. Завдяки компактним вузеньким поручням максимально використана площа корисного сидіння чи лежання. В одному з сидінь вмонтовано електричний реклайнер, а також регулюється положення спинок, їх можна підіймати і опускати. А завдяки високим ніжкам диван не загромаджує простір і під ним легко поприбирати. Досить м'який і зручний для відпочинку. І ціна такої моделі 900 євро. До наступного оновлення його можна придбати всього за 850 євро. Також нагадую, що маємо в продажі подібну модель в іншу сторону у фіолетовій шкірі. Сторона кота зворотня. Посередині залу маємо ще одну новинку. Це дуже широкий двомісний диван у натуральній чорній шкірі. Сидіння правильної форми, він такий досить глибокий. Високоякісна шкіра, дуже така товста, м'ясиста, покриває всю поверхню дивану разом з задньою спинкою. Задня спинка також повністю шкіряна. І бічні частинки також повністю шкіряні. Ніжки з металу, досить такі стійкі і масивні. Дуже хороший стан. Диван абсолютно не понищений, немає якихось слідів користування. Приємна посадка. Ну і симпатична модель. Його ціна 420 євро і зараз можна придбати всього за 380 євро. Під стіною маємо ще один диван-реклайнер у коричневій шкірі. Це дуже стильна і зручна модель з високою спинкою, регулюються обидва сидіння, працюють реклайнери. Його ціна 450 євро і зараз можна було його придбати всього за 400 євро. Вже зарезервовано. Нагадую, що у нас в продажі є багато антикварних музичних інструментів. Біля кутка маємо ось такий великий журнальний столик, він круглий, основа металева, зверху скляна стільничка, нижня стільничка з ДСП. Його ціна 2100 гривень. В другому залі маємо ще декілька цікавих новинок. До прикладу, ось цей комплект шкіряних диванів, трійка, двійка і крісло. Це італійські меблі, у них використана дуже якісна м'яка шкіра, дуже міцна. Дивани надзвичайно комфортні, м'яка посадка, висока спинка, пухкенька, з валиками. На ньому реально приємно відпочивати, гарно сидиться і навіть можна полежати. У тримісному дивані і в кріслі вмонтовано реклайнери. Вони відкриваються за допомогою ось таких петельок.
І ціна набору зараз 1280 євро. Також маємо таку саму модель у темній шкірі. В наборі тримісний диван і двомісний диван. Ці дивани також дуже комфортні і знаходяться в чудовому стані. Чудової якості шкіра, приємно посидіти, приємно полежати. І дивани дуже стильно виглядають. А ще в них дуже приємна ціна. Весь набір коштує всього 850 євро. А для любителів екстра комфортного відпочинку рекомендую ось цей тримісний диван від італійської фабрики Натуцці. Це надзвичайно велика, об'ємна, пишна і комфортна модель. На нього лягаєш чи сідаєш просто як на хмаринку. Надзвичайно пухкі сидіння, спинки, дуже-дуже-дуже м'яке наповнення. Диван повністю шкіряний, високоякісна натуральна шкіра покриває всю поверхню дивану разом з задньою спинкою. Він трохи важкий, його відсунути не зможу, але я думаю, що видно. Зазвичай ціна таких диванів більше 700 євро, але зараз його можна придбати за 690 євро. Під стіною у нас ще одна розкішна новинка – це вінтажний тримісний Честерфілд з таким шикарним кріслом. Меблі виконані у стилі бароко, сидіння знімні, пухові, спинки вистюбані капітонами, масивні розкішні різьблені каркаси з дуже гарною вишуканою різьбою. Це антикварні меблі, звичайно, вони мають сліди користування, але як для свого віку досить гарно збережені. І ціна такого набору лише 1100 євро. А для тих, хто встигне придбати його до наступного оновлення меблів, зробимо додаткову знижку у 50 євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і дещо з попередніх колекцій. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.